Значить, лекція номер 8. Інтеграція інформаційних систем. Значить, сьогодні ми розглянемо системи і подивимося, яка ж їх роль у архітектурі інформаційних систем. Значить, під терміном інтеграція можна розуміти об'єднання інформаційних систем, застосунків різних компаній або людей. Виділяють зовнішню та внутрішню інтеграцію. Значить, внутрішня передбачає об'єднання різних корпоративних застосувань в одній організації. Зовнішня – об'єднання інформаційних систем різних організацій. Існують такі основні типові інтеграційні підходи. Значить, інтеграція на рівні даних, інтеграція на рівні бізнес-функцій і бізнес-об'єктів, інтеграція на рівні бізнес-процесів і портали. Значить, інтеграція на рівні даних передбачає наявність в системах баз даних, для роботи з якими необхідно розробити єдиний програмний інтерфейс. До основних технологічних рішень цього підходу відносять системи реплікації даних, обласні бази даних, використання IP для доступу до ERM-систем. Далі, реплікація є процесом синхронізації даних між різними джерелами. Необхідність в цьому виникає у момент зміни блоку інформації в розподілених системах зберігання, щоб гарантувати коректність і несуперечність даних, використованих в усіх модулях або додатках інформаційної системи. Зазвичай функції реплікації покладають на проміжне програмне ПЗ. Значить, обласні бази даних надають єдиний інтерфейс до розподілених даних. Це забезпечує інтеграцію множини автономних даних, які можуть бути фізично розташовані на різних пристроях мережі. Такі бази даних прийнято називати віртуальними. Далі. Використання IP для доступу до ERM-систем покликано спростити механізми обміну інформації між призначеними для користувача застосунками і програмним забезпеченням, призначеним для управління функціонуванням виробничих інформаційних систем.
Інтеграція на рівні бізнес-функцій і бізнес-об'єктів передбачає реалізацію спільно використовуваних служб, сервісів. Служба може бути набором функцій, які використовуються в декількох застосунках. Це набір служб і буде бізнес-функціями. При використанні сервісно орієнтованої архітектури бізнес-функції можна розглядати як бізнес-сервіси, а при компонентному підході як бізнес-об'єкти, бізнес-компоненти. Інтеграція на рівні бізнес-процесів розрізняється залежно від рівня інтеграції. При внутрішній інтеграції взаємодіє велика кількість сервісів, а при зовнішній інтеграції в основному два. Бізнес-процеси функціонують над виділеними службами, для управління якими існує спеціальна мова, що інтерпретується. Портали можна вважати графічними інтерфейсами бізнес-процесів, оскільки вони призначені для персоніфікаційного доступу до інформації і консолідації даних з декількох джерел. Далі. Головним призначенням процесу інтеграції є об'єднання функцій, додатків або модулів для надання нової функціональності. При інтеграції додатків можна виділити два основні типи завдань. Завдання інтеграції корпоративних застосунків, додатків з різних інформаційних систем. Для вирішення завдань першого типу застосовують системи EAI, які іноді називаються Application Integration. Для вирішення завдань другого типу застосовують системи B2B, Business to Business Integration. У деяких випадках складно визначити різницю між A2A і B2B, оскільки складність деяких рішень усередині інформаційної системи може перевищувати складність рішень для їх спільного функціонування. Існують три альтернативні топології інтеграції. Значить, точка, точка, плюс і третя точка, і третя інтеграція — це шина. Далі. У топології точка-точка усі об'єкти мають прямі зв'язки один з одним. Кожен зв'язок можна реалізувати будь-яким способом. Варіанти реалізації залежать від вимог І характеристик взаємодії між об'єктами. До недоліків топології можна віднести такі характеристики: недостатня гнучкість, складність підтримки чисельних з'єднань, точка, точка, зміни одного об'єкту впливають на об'єкти, що залишилися, логіка маршрутизації часто програмується в коді об'єктивів, відсутність загальної моделі безпеки, використання різних IP, низька надійність, складність створення фреймворків, підтримка асинхронної взаємодії. Для скорочення числа використовуваних інтерфейсів слід використати топологію із загальним шлюзом або топологію із загальною шиною. Такі моделі інтеграції реалізуються на рівні проміжного ПЗ. Наступним кроком в розробці інтеграційної архітектури можна вважати появу корпоративної сервісної шини. Далі, ряд авторів розглядає системи ESB як наступний ступінь розвитку EAI. Проте є такі відмінності. В EAI централізована архітектура з обміном інформації через хаб-брокер, ESB – шина архітектура, яка може бути реалізована у вигляді декількох розподілених систем. Вона орієнтована на використання відкритих стандартів. Ці дві відмінності демонструють можливість використання ESB як інтеграційної платформи, що дозволяє використовувати різні механізми. ESB дозволяє проводити як внутрішню, так і зовнішню інтеграцію і є шиною, працюючою як слабо зв'язана система, керована подіями. Концепції сервісно-орієнтовної архітектури і ESB сильно пов'язані. ESB підтримує принцип реалізації SOAE, розподілення служби подання та їх реалізацію. Функції ESB: надання інтерфейсів взаємодії, відправка і маршрутизація повідомлень, перетворення даних, реакція на події, управління політиками, віртуалізація. На підставі функції ESB можна сформувати типовий список вимог, які представляють користувачі. Велика пропускна спроможність, підтримка декількох стилів інтеграції, забезпечення можливості додатками працювати з сервісами як безпосередньо, так і через адаптер. ESB є, по суті, логічним компонентом архітектури, що приводить інтеграційну інфраструктуру у відповідність принципу SOAE. Архітектурою, побудованою за принципом ESB, складніше управляти, але вона гнучкіша і масштабована. Впровадження SOAE не потребує змін у всіх елементах системи, внаслідок чого зможе відбуватися поетапно.
Можна подати ЄСБ у вигляді п'ятирівневої структури: рівень сполучення, транспортна підсистема, рівень реалізації бізнес-логіки, рівень управління бізнес-процесами, рівень бізнес-управління. Далі, рівень сполучення покликаний вирішувати проблему використання різних інтерфейсів. На цьому рівні функціонують адаптери, які відстежують події в об'єктах і в інтеграційних підсистемах і забезпечують перетворення передаваних об'єктів при взаємодії з транспортною підсистемою. Окрім заздалегідь створених адаптерів інтеграційної платформи, існує можливість використати адаптери, створені самостійно. Адаптери можна розділити на дві категорії. Технологічні застосовують для інтеграції технологічних компонентів за відсутності у них API. Адаптери для додатків застосовують для інтеграції з конкретними застосунками і застосунком. Транспортна підсистема надає можливість асинхронної взаємодії інтегрованим застосункам. Цей рівень відповідає також за управління і безпеку інформації і може виконувати маршрутизацію повідомлень та їх обробку. Рівень реалізації бізнес-логіки надає функції для трансформації маршрутизації повідомлень на цьому рівні. Функціонують брокери повідомлень, які обмінюються повідомленнями через транспортну підсистему. Далі, брокери повідомлень можуть виконувати такі функції: прийняття повідомлень та їх відправка по вказаних адресах, перетворення форматів повідомлень, агрегація і фрагментація повідомлень, взаємодія з репозиторіями, вибірка даних через виклик веб-служб, обробка помилок і подій, маршрутизація повідомлень за адресою, змістом, темою тощо. Значить, управління бізнес-процесами на одноіменному рівні здійснюється за допомогою мови управління бізнес-процесами на основі веб-сервісів. Рівень бізнес-управління є надбудовою над попереднім рівнем і призначений для управління бізнес-процесів в термінах відповідної предметної області. Підхід ЄСБ має ряд переваг і дозволяє будувати інтеграційну структуру будь-якої складності. Типова структура інтеграційної системи наведена на RACE 3.9. Значить, висновки. Під архітектурою програмних систем розуміється сукупність рішень щодо організаційної програмної системи, вибору структурних елементів, що складають систему, і їх інтерфейсів, поведінки цих елементів у взаємодії з іншими елементами, об'єднання цих елементів у підсистеми, архітектурного стилю, що визначає логічну фізичну організацію системи, статичні і динамічні елементи, їх інтерфейси і способи їх об'єднання.
Архітектура програмної системи охоплює не тільки її структурні і поведінкові аспекти, але й правила її використання та інтеграції з іншими системами, функціональність, продуктивність, гнучкість, надійність, можливість повторного застосування, повноту, економічні та технологічні обмеження, а також питання для користувача інтерфейсу. По мірі розвитку програмних систем все більшого значення набуває їх інтеграція одна з одною з метою побудови єдиного інформаційного простору підприємства. Як можна побачити з вище наведених визначень, інтеграція є найважливішим елементом архітектури. Для того, щоб побудувати правильну і надійну архітектуру і грамотно спроектувати інтеграцію програмних систем, необхідно чітко слідкувати сучасним вимогам, стандартам в цих областях. Без цього велика ймовірність створити архітектуру, яка не здатна розвиватися і задовольняти зростаючі потреби користувачів IT. В якості законодавців стандартів у цій галузі виступають міжнародні організації, як CE, WW Consortium, OMG, Організація розробників Java і так далі. Кожен архітектор інформаційних систем повинен враховувати три найважливіші рекомендації. Запам'ятайте це, будь ласка. Контролюйте рамки проєкту. Завжди пам'ятайте, для чого потрібна проєктуємо модель. Моделі даних призначені для реалізації інформаційної моделі для комунікації та обміну інформацією з людьми. Не дозволяйте інструментальним засобам визначати ваш погляд на речі. Важко документувати обширні і несуворі відношення успадкування, використовуючи тільки SQL або RD діаграми. І тут наведені питання для самоконтролю, контрольні питання і так далі. Так, значить, шановні студенти,